Вітання з Крищі монастиря Італія, двадцять шосте січня. Дякую Боже, день, який вже дійсно завершується захід сонця. Тож, Дух Святий говорить через мої уста, що важливо. Я щойно йшла вбрання тут на верхньому поверсі ресторану. І слухала. Важливо дуже слухати духовну їжу, да? Спорні вопроси, так набираєте в Ютубі спорні вопроси, иные языки. Пастор Андрій Шаповалов, да, роз'ясняє про иные языки, скільки їх видів, да, а, що є дійсно публічні, а, які треба розтолковувати, скажімо так. А є, що Господь, Господь може дати людині іншу мову для підтвердження своєї слави, величі, да, щоб інша людина, ну, усвідомила, як великий Господь, да, що він може такі робити чудеса через людину. Да? Так само, як і зцілення, інші сили. А, тож в коментарях. Взагалі якісь періоди Дух Святий дає певних вчителів, да, на якийсь період. А буває одночасно їх декілька, да? А буває, що так ти відчуваєш, що тобі якби вже стоп. <laughs> І, і то все вимикаєш, і розумієш, що потрібно те-те-те тільки з тобою, Боже, да? Як підтвердження. А, тож, відео знімаю, як videoщоденник, поза часом і простором. А, тож, теж по цій темі Андрій Шаповалов «Нелінійне существування». Також а, слухайте пророчеські молитви Яна Тітова. Да, в неї якраз також вона включає молитву, прямі молитви, да, іні язики, інтерпретує, те, що Дух Святий їй також говорить. В кожного якби то по-своєму. Дух говорить, ми не все то розуміємо, але так як і пастор говорив в темі, да, що Дух Святий може розбудити серед ночі, і то факт. І в мене як буває, я можу прокинутись, і я просто відчуваю, помолись за цю конкретну людину. Да? І я починаю молитися дійсно на інших наречіях, іншими мовами. Да? Це закодована молитва. І, і все, я потім можу вже спокійно заснути. Бо що не дає Дух Святий заснути, поки я не помолюсь. Да? Значить, це для когось там важливо. Тож Бога нічого випадково немає. А, і, напевно, ще так коротенько важливо також усвідомити, що ми один одному дійсно вчителі, але повинні пам'ятати, що надія повинна бути тільки на Бога, да, номер один. А Бог діє через людей, це також факт. А, але не забувати, хто творець неба і землі і кому вся слава. Да? А, І отак. Тож, рекомендую, до речі, також благословенні аналіз книг про вдячність Ісхак Пинтосевич, на каналі YouTube Вайкра називається канал. Шукайте і знайдете, кожен шукайте свої духовні вчителів, да, діліться, хліб по водам кидайте, як то кажуть, да, він прийде нам, да, мені може так припливти, да, через якийсь період щось важливе. Да. А, був такий період коронавірусу, да, люди боялись виходити з, взагалі з будинків. Да. Я, перебуваючи в Італії той період, да, я з п'ятнадцятого року в Італії, до речі, тут нас дев'ять українців прихистили, вже понад рік ми проживаємо в Регіна Саверна, монастир, да, і якби, да, ми на вершині постійно, ну, піднімаємося вгору і вгору, щоб там з підробіток ідемо, і да, підйом, підйом такий, але тут дійсно плюс, да, вітри, це такий трохи мінус, але плюс, що свіже повітря, да, чисте свіже повітря. Ну і слава Богу, така благословена вода, да. Але на воду також треба молитися, не забуваємо. Тож у Бога нічого не випадково, нічого не випадково, да, приїхавши сюди, да, а, слова в духові про те, що хліб по водам, як важливо дійсно ділитися, а, те, що ви слухаєте, духовна їжа, да, а, і вона може прийти вам, ця, да, ця інформація потім якраз в потрібний момент, якийсь момент випробувань, да, вони також існують, екзамени. Найбільший екзамен, напевно, пережив Йов, Іов, який втратив за один, втратив десять дітей, будинок, да, і був, вскрився струп'ями, да, такими, все тіло його, да, він скреб, скребував. Але в тих обставинах там він сидів зі своїми друзями, і, і там так, така дуже сильна книга. Я якось її давно читала, але потім а, мене Дух Святий побудив переслухати, так що хто слухає, також переслухайте. Книга Іова, Йова, да. А, і якби він став визивати Бога, типа, на суд. За що? За що? Він навіть за своїх дітей, там, якщо в них якісь прегрішення каявся, то друзі все время казали, ну, напевно, якийсь був грішок, не просто так, Бог же не осудить просто так. А, щось там було, да? А, і це там цікавий цей момент, коли він якби такі дерзновення визиває, що я буду з тобою судитися, і давай ти мені дай відповідь, за що мені такі покарання, да? А він не знав цей зговор, да? А, як нечестивий казав, що ага, ти його благословив благословеннями, а ти дай йому випробування, і важкі випробування, що він скаже? От перевіримо, пройде він цей текст екзамен чи ні. Так само і ми проходимо ці тести, екзамени. Для когось тест, екзамен – це дійсно переїхати. Да? Комусь, наприклад, я ще знаходжусь в Італії, да, мені треба було це перейти цю межу, цей бар'єр, да, в дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб поїхати в Італію. Да? Отак раз, сіла і, і поїхала. Да? Ну, Господь дав на, на п'ять днів людину, яка трохи мене адаптувала, а далі все. А якби вже в просторі італійців і якби тільки з Богом, тільки з Духом Святим. Тобто йшла дивитися вже другу роботу, да, як вона повернулася до тієї роботи, яку я її замінила. Да? І я розуміла, що тут тільки надія на Бога. І... А потім я не захотіла лишатися, не хотіла, скажімо так, переходити, там три місяці давалась віза, да? Якби я хотіла чесно, три місяці відробила і все, додому. О, якби вона сказала, що ти більше не допомагатиму, взагалі не підтримувати що той регіон, ну, якось так, таким. Дуже хотіла вона, щоб я порушила якби цей момент і все-таки лишилась надовше. Ну, я тоді уїхала, через певний період знову приїхала, да, знову три місяці зробила, знову уїхала. Ну так, такі випробування туди, назад, да. І так само і нам, українцям, випробування. Ця війна і війна в Ізраїлі, вона показує, що щось не так дійсно. Бог нам показує цей екзамен. І мені все время показує, і мене ж дух е, ворочається, да, що е, ще наш народ, ну, не ставить ще Бога на номер один. Тобто іде слава Україні, і слава Україні. І це Господу, ну, звісно, це болісно, як батько. От уявіть, у вас є батько, а, а вам кажуть там слава а, нечестивому, слава нечестивому, наприклад. Да? Не, не, не доведи Господи таке чути. Слава вся Господу, він номер один, він творець неба і землі. Нечестивий – це той егоїст, да, який захотів, щоб йому поклонялися, ну він і створив то все. Да? Тобто він був в цих променях слави і так його занесло, да, не в ту сторону. Але в Божих руках Бог його також використовує в якійсь мірі, щоб ми також свої екзамени проходили. І навіть такий, скажімо, трохи мирський фільм, але в ньому глибина, дуже потужний фільм, да, про те, як випробовується також кохання в цьому світі. Да? І хтось може знайти кохану людину, а потім щось там не складається, і людина відвертається, да, і якби все, ставить крапку. Да? І, можливо, там хтось знайшов вже іншого, да? Але не було цієї боротьби, нечестивий підсовував інших людей, да, якби, і провірялось, так чи ні. А, і так само, як людина клятву дає, да, тоді певні випробування, і також провіряється, наскільки людина дала слова вірності, да, чи буде вона вірна дійсно Жінка чоловіку, а чоловік дружині, да? Але перша вірність — це повинна бути вірність тобі, Боже, тобі вся слава, честь і поклоніння. Щодо фільму, в коментарях інші поради, які Дух Святий дасть. Ну так, це фільм «Міняючий реальність». І з Божою допомогою дійсно ми впливаємо на цю реальність. Так що все, слава тобі, Боже, дякую за все, що ти даєш. Допоможи виконати твій план в наших життях. І тобі вся слава, честь, хвала, поклоніння. Тобі поклоняться всі народи і язики.